Вітаю вас, друзі! Сьогодні такий морозний сонячний день, і я вдягнув свій святковий помаранчевий худі, бо є привід. У мене сьогодні сто підписників. Йоу! І це все завдяки вам, бо ви неймовірні, ви надзвичайно круті, я вам просто безкінечно вдячний за це. І е, мене це дивує, бо виявляється, що є люди, яким цікавий мій низькоякісний такий доволі спонтанний контент. Але головне це те, що я думаю, що варто зробити невеличку рефлексію стосовно цих останніх півтора місяці і от ста людей, які на мене підписалися, які висновки я маю, які складності і, може, якісь поради, які я міг би дати тим, хто хоче створювати свій YouTube канал. Тож давайте спробуємо розібрати. Трохи сухої статистики, друзі. Як я вже сказав, маю сто підписників, і я, це в мене зайняло п'ятдесят один день. І маю чотириста двадцять один перегляду і тринадцять тисяч переглядів. Це виходить, що десь дві хвилини люди дивилися <laughs> моє відео. Це не дуже гарна статистика, звичайно, але я бачу тенденцію, що ці цифри трішки ростуть, тобто вони були ще нижче на початку, зараз вони потрошки підростають. Я сподіваюся, що це викликано, по-перше, якістю контенту і самими темами, які я зараз намагаюся підіймати. Тож сподіваюся, що в майбутньому я зрозумію, як мені краще робити свої відео, і цей час буде рости. І щодо самих популярних відео, це теми, які найбільше торкають людей. Це була тема біженців, їхнього становища в Європі, це тема про корупцію в Україні і про те, яке майбутнє Україну чекає в таких умовах, коли корупція продовжує процвітати. І також про українських дітей тут за кордоном, які забувають мову і культуру. Ці три відео набрали найбільше відгуки. І я би так сказав, що вони легкі в створенні, не треба сильно монтувати їх, не треба сильно над ними працювати, але вони дуже складні морально. У людей різна реакція, різні думки щодо цього. І ці думки, цю реакцію треба пропускати через себе, треба реагувати на це. І це дуже складно морально. І я думаю, що це така висока ціна, висока плата за, за цю от популярність цих відео, яку ти маєш платити. Тепер щодо інвестицій, які я зробив чи не зробив для свого YouTube каналу. Почну з того, що я почав записувати, звичайно, на свій власний телефон, це Google Pixel сім. І найбільша проблема була в тому, що якість звука вона була не дуже гарна. І також і камера фронтальна, на яку я записував, особливо в темну пору дня, вона дуже погано працювала. Тож я думав про якось покращення якості, особливо в першу чергу звуку. І єдина інвестиція велика, яку я зробив, це в те, що я купив, придбав новеньку ді джей ай Osmo Pocket три камеру, Combo Kit, тобто разом з мікрофоном, який ви бачите, у мене зараз висить на моєму худі. І я вважаю, що це доволі сильно покращило якість звуку, і якість відео, і ну, це було варто того.
Це інвестиції. Окрім цього, я ніяк не намагався просувати канал, тобто я ніде не проплачував, нічого такого не робив. І взагалі вважаю, що це доволі ризикове таке рішення, бо якщо ви намагаєтесь там просувати канал, мені навіть коментарі писали з таким, знаєте, як product placement, тобто тобі кажуть, що контент непоганий, але жаль, що мало переглядів, тож є такі сервіси, і ти розумієш, що ця людина, вона приходить і рекламує ці сервіси. Але я вважаю, що ними користуватися не варто, бо це накручені перегляди, які нічого не вартують. І а, YouTube, він дуже розумний. Він а, першу пору це щось дасть, але потім він просто, можливо, навіть понизить е, якісь можливості для каналу. Тож я цього не робив і взагалі ніяк не вкладав. Повністю покладаюсь на, на YouTube, на його алгоритми, які я вважаю просто дуже-дуже круті, дуже розумні. І користуючись нагодою, хочу просто сказати, що у мене є телеграм-канал, у якому я іноді періодично намагаюсь постити якісь цікаві новини або нюанси, якісь свої думки, такі, на які не вистачає часу, щоб зробити якесь YouTube-відео, але все рівно цікаво це згадати. Тож буде у описі до відео, хто хоче, будь ласка, приєднуйтесь, там аж цілих три підписника зараз. Незнайомці, яких я не знаю, але я їм дуже вдячний за те, що вони підписалися і читають те, що я пишу. А щодо складнощів, якими я зіткнувся, коли створюю контент, це перш за все це відсутність харизми. Я не дуже такий, як емоціонально відкритий і цікава людина, мені важко свої емоції або слова виражати у думки. І це доволі часто звучить нудно. Мені так не здавалося, поки я сам себе не почав дивитися. І найбільші проблеми також це екання, бекання, це от те, що я мовчу часто, і я думаю, це викликано деким цілим списком проблем. По-перше, дуже часто я не дуже то готуюсь до того, щоб щось розповідати. Просто маю якусь думку і зразу її намагаюсь розповісти. І мені доводиться якісь ще аргументи на, мі... на, на ходу додумувати. По-друге, незнання української мови. Я завжди вважав, що я добре спілкуюсь, добре знаю українську мову, але коли дивишся на себе у відео, розумієш, як багато російських слів ти використовуєш. Ти цього не можеш навіть не розуміти під час свого такого буденного спілкування, але на відео це все видно. Я іноді сам себе ловлю на думці, що ось я сказав якесь російське слово, звучить як суржик, і я починаю про це думати, і це викликає ще більше оце от таку от паузу незручно. Це такі складності. І щодо технічних складностей, це не вміння володіти інструментами. Тобто я можу записати відео, але його монтувати. Я зараз користуюся одним із найпростіших інструментів, це iMovie, і я потрошки хочу перейти на такий редактор, називається DaVinci Resolve. Він доволі складний, але є безкоштовна версія, доволі прикольна. Мені подобається, що він є також доступний на iPad.
І він такий продвинутий, просунутий, о, бачите, <laughs> російське слово, просунутий редактор. Тож важко створювати щось комплексне, щось складне. Це мої складності, які я зараз відчуваю. І до останньої складності іноді дуже важко тримати довго отак от камеру в руках. Вона просто рука втомлюється і <laughs> треба міняти руку, але зараз цього я робити не буду, бо хочу, щоб сонце падало саме так, як воно падає. Щодо відкриттів, які я маю, то перш за все люди. Люди, ви просто офігенні, ви неймовірні. Той фідбек, який ви мені надаєте, один коментар може підняти мені настрій на весь день. Я ні в якому разі не думав, що те, що я створюю, може створити якийсь позитивний фідбек. Чесно кажучи, я очікував набагато більше критики, ніж я її отримав. Ви дуже чуйні, ви підтримуєте, ви дивитесь, ви підписуєтесь. Я вам просто неймовірно вдячний за це все. Це просто щось круте, про що я не міг навіть здогадуватися. Хочу сказати також, що YouTube, мене дуже здивував YouTube, бо алгоритми YouTube – це також дуже дивна річ. Я просто здивований тим, як це працює. YouTube, він взагалі це неймовірний піарник. Він працює на вас, за вас, для вас. Він дивиться, що ви робите, про що ви розповідаєте. Він шукає для вас людину, яка буде вас слухати, якій це цікаво. Я бачу, як працює, коли я заливаю відео, і там перші години або дні він потрошки промацує цю от таку от, ну, почву, да, він дивиться, кому це може цікаво, показувати одній людині, двом, дивитися якісь а, відгуки, чи люди дивляться, скільки вони часу дивляться, чи вони лайкають, чи вони коментують. В якийсь момент він розуміє, ага, ось вона аудиторія, і відкриває вже потім краник такий на повну, і раптом починає багато переглядів. Це дуже дивує, дуже кльово виглядає. Через час він закриває цей краник на якийсь період часу, а потім він знову відкриває його. І так знову, знову, знову позатухаючи, наче ви кинули, знаєте, плаский камінчик по воді, і ось він як жабка така стрибає, так стрибають ці відео. Кльово це працює, кльово це виглядає, і YouTube, звісно, дуже крутий. Але у YouTube дуже погано працюють коментарі. Я б сказав, що вони взагалі зламані. Там неможливо ними користуватися. Можливо, тільки перший коментар побачити і на нього відповісти, але коли є відповіді на відповіді, їх просто не видно. Доводиться вручну переглядати відео, ці от коментарі до відео і <laughs> відповідати на них з великою затримкою. Здається, наче я ігнорую людей, які, може, мені відповіли на мою відповідь, але насправді я просто не бачу цих коментарів. Я не знаю, YouTube, зробіть з цим щось, бо це дуже важливо. Фідбек людей – це найважливіша річ.
То, що пишуть люди, це дуже важливо. І це не можна ігнорувати або пропускати. Але, може, я користуюсь ним неправильно, але я не бачу можливості от у Ютуба, щоб е, якось вчасно і дуже зручно спілкуватися з людьми. Мені цього дуже не вистачає. А, тепер щодо порад, які я можу зробити тим, хто може думає створити свій YouTube канал і цікавиться цією інформацією. Тож хочу першу пораду дати. Починайте, починайте прямо зараз. Не бійтеся, це дуже важко почати і якби себе переважити, так, свої якісь ліміти внутрішні. Люди дуже чуйні, вони готові вам вибачати неякість, низьку якість, вони дуже позитивні, вони вас будуть підбадьорювати. Це взагалі те відчуття, коли ти розумієш, що люди, вони в більшості своїй дуже класні. Ти це пізнаєш тільки, коли ти відкриваєшся людям і отрим-, починаєш отримувати якийсь фідбек. Ще хочу сказати, що коли ви нарешті наважитесь створити свій канал, і це треба зробити прямо зараз, то намагайтеся створити щось цікаве. Намагайтеся створювати контент, який буде краще і краще, потрішки щось покращувати. Намагайтеся шукати способи покращити те, що ви розповідаєте, як ви це розповідаєте, про що ви розповідаєте. Дивіться, як люди реагують. Намагайтеся подумати про те, що людям цікаво слухати. Майже завжди людям цікаво слухати на якісь теми, які всіх торкаються. Тобто не треба про себе розповідати, бо ну, якби ми нікому не відомі люди, і таких людей мільярди. Тож, якщо у вас не якесь визначне життя, то не особливо це когось приверне. Але на якісь теми, які можуть заторкнути багато, велику кількість людей, ось це саме те, про що варто говорити. І про те, про що ви добре знаєте. Щодо висновків, які я можу зробити, то перш за все хочу сказати, що ем, відео, які ви створюєте, і фідбек, який ви отримуєте, дає дуже гарне розуміння якоїсь проблеми, яку ви висвітлюєте. Коментарі людей, вони дозволяють зрозуміти якусь проблему глибше, ширше, зрозуміти настрої людей, зрозуміти десь, коли, може, десь в чомусь неправоту свою, або відкрити якісь ще сторони питання, про які ви не здогадувались. Це дуже класний спосіб комунікувати з людьми, спілкуватися і отримувати від них також інформацію. Хоч цей канал, якби інформація трошки лімітована через не дуже добре працюючі коментарі. І важливо дуже, я вважаю, максимально постаратися, перш ніж розповідати про щось, це помилка, яку я зробив декілька разів, і бути уважним до своїх слов, слів. Тобто робити факт-чекінг якимось речам, які ви розповідаєте. Треба думати, про що ви говорите, переслуховувати і не робити помилок, бо це може створити таку невірну картинку для тих, хто вас слухає, і це дуже важливо.
І ще з висновків хочу сказати, що я вже згадував, що звук дуже важливий. Дуже важливо, щоб вас було добре чути. Це не такі технічне питання, але воно не менш важливе, ніж той контент, який ви доносите. Бо якщо він донесений у виді, який важко сприймати, людина просто хоче перестати вас слухати, то діла не буде. Реакції людей на той контент, який ви створюєте, дають ідеї для створення контента далі. Те ви починаєте розуміти, що людей хвилює. І зазвичай їх хвилюють, як я вже казав, якісь теми, які їх торкаються. Тобто YouTube сам, коли ви створюєте контент, дає вам якусь їжу для того, щоб думати, про що можна розповісти ще. Це такий цікавий висновок з мого досвіду. Ну і наостанок трішки про плани. Ну, перше, це наступний чекпоінт. Буду робити рефлексію щодо свого досвіду, коли наберу тисячу підписників. Ну, зроблю такий план, що, можливо, це станеться десь влітку. Побачимо, чи мій прогноз відповідає дійсності. А також маю в планах, може, можливо, в майбутньому створити англомовний канал, щоб, по-перше, трішки практикуватися з англійською мовою, а також спробувати розповідати теми, які, можливо, будуть цікаві, невідомі іноземцям щодо ставлення українців до якихось речей. Я думаю, що це також цікава тема, яку варто підняти. Також, думаю, можна запрошувати людей, бо, мабуть, з часом набридне людям бачити моє лице весь час, тобто треба якось додавати інших людей, але поки що це тільки такі далекі плани конкретних людей, поки що немає планів запрошувати. Ну і щодо контенту, то буду продовжувати в тому дусі, в якому зараз. А, можливо, якісь є ідеї, якщо у вас є щось, якась думка, питання, що би ви хотіли почути, щоб я розповів, буду дуже вдячний, бо мені вже давали пораду, що варто розповісти у коментарях, і це було дійсно цікаво, і мені це не спало на думку самостійно, тож я вдячний за будь-який фідбек. Тож, друзі, на цьому все. Я ще раз вас всіх дякую за те, що ви такі чуйні і так мене підтримуєте. Це дуже кльово, дуже такий визначний для мене день. І незабаром буду щось новеньке для вас створювати. До нових зустрічей і гарного настрою!